До візантійців дійшла чутка, що коли їх побачили з Криму, і візантійці просто взяли і зустріли військо русів грецьким вогнем. Вони просто його спалили, бісовій матері. І саме тут Ігор був змушений підписати мирний договір з візантійцями. На цей раз сильно невигідний для себе. От прямо кошмар як невигідний. Там візантійці чітко чорним по білому, літопис про це каже, говорять про те, що, значить так, тепер ви, руси та слов'яни, коли заходите в Константинополь, будь ласка, слідуйте законам Візантії. А ви чиїм законам думали?